Всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу вам таке чудове надходження. Це B M W X три дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас йде вже в G нуль один кузові на двохлітровому бензиновому двигуні, на автоматичній коробці передач. І цей чудовий автомобіль з сорок вісім тисяч пробігу продається за ціною тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку передню адаптивну оптику, протитуманні фари, передні парктроники, вдітий в М-пакет, оригінальні легкосплавні диски. Також у нас є повторювачі поворотників, вікна тоновані всі, включно з лобовим. Також панорамний дах, люк, безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Також є задні парктроники, камера заднього огляду, електропривід кришки багажника. Тут такий вмісткий, зручний багажний відсік. Все в максимально гарному та приємному стані. Технічно та косметично автомобіль без жодного нюансу. Все працює абсолютно справно. Тут такий бежевий шкіряний салон, максимально приємний. Чорна стеля. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є пам'ять положення переднього сидіння, електрорегулювання двох передніх сидінь, шкіряне мультикермо, віртуальна приборна панель, система старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, гарна мультимедіа. Дуже зручний, комфортний автомобіль. А я нагадую, що це чудове авто у нас продається за ціною тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще доставимо вам будь-яке авто з С Ш А під ключ.